Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стіль тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе ти не перестаєш через свою дурість збирати мед, багато у вас голів, але все безглузді, видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику. Мед любить їсти ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми б могли по-злодійському добувати, як часом наші браття й робить, коли б ми лише їсти любили.
Але нам незрівнянно більше втіхи збирати мед, ніж споживати. До цього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те, тільки щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо сей, до прикладу, студент учився, а нічого немає. Нащо вмовляв учитися, коли не матиме достатку? Кажуть це, незважаючи на слова Сіраха. Веселі серце життя для людини. І не тямлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Погляньте на життя блаженої натури і навчитеся, спитайте вашого хорта, коли він веселіший. Тоді, відповість вам, коли полюю на зайця, коли заяць смачніший, тоді, відповість мисливець, коли добре за ним полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами, коли він куражніший, тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча, зловивши, і не їсть миші, замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги, в той час, коли можна їй літати по квітконосних лугах, що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла, немає гіршої муки, як хворіти думками. А хворіють думки, позбавляючись природженого діла, і немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Солодка тут праця тілесна, терпіння тіла і сама смерть його тоді, бо душа володарка людини втішається природженим ділом, або так жити, або мусиш умерти. Старий Катон, чим мудрий і щасливий? Недостатком, не чином, тим, що йде за натурою.
Але ж розкусити треба, що то значить жити за натурою.
Як видно з Цицеронової книжечки про старість.
Про се сказав древній Епікур таке. Подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним.
Бджола в полі працює без зупину, збирає нектар, робить мед солодкий, як вино, та від квітки до квітки, як артист. Для вулика свого вона справжній активіст. Шершень з'являється без запрошення гість. Він великий, страшний, як хижий звір. Полює на бджіл, хоче зруйнувати їх працю, але бджола не здається, вона знає, що робить цю справу. Бджола каже: шершень, ти даремно лезеш сюди. Наш вулик захищений, ми готові до біди. Ми єдині, як сім'я, сильні і сміливі, захистимо наш дім. Це не просто красиві слова. Шершень глузує, ваш мед мені не смакує. Я тут заради крадіжки, бійся мене, малий трудівник. Але бджоли гуртом, як армія дружня, враз дав відсіч, показали, хто тут потрібний. Мораль така, хоч ворог сильний і великий, єдність і праця – найкраща захисна стіна. Бджола і шершень, дві різні дороги, та в боротьбі за свою справу правду шукаємо знову.